Черемша. Користь та протипоказання. Перша зелень, яка з'являється ранньою весною – ведмежа цибуля або дикий часник. Це назви однієї зелені, яку ми знаємо як черемша. Її вітамінний склад та взагалі користь для організму вражає. Тому вона така бажана після зимового періоду, коли організм страждає від браку вітамінів, ослаблений імунітет. Хоча ця рослина як дикоросла занесена до Червоної книги України, та вирощувати цю культуру можна у себе на городі чи промисловим способом. Садять цю рослину у тінистому місці. Про користь черемші. Перше. Містить багато клітковини. У складі також залізо, селен, мідь, фтор, калій, йод, кальцій, мінеральні солі, вітаміни групи Б і провітамін А, бета-каротин. Він відповідає за стан шкіри, волосся, зубів, нормалізує функції печінки, впливає на гостроту зору. Друге. Листя має протизапальні властивості. Третє. Вважається добрим противірусним засобом, оскільки містить фітонциди, природний антибіотик. Четверте. Ведмежа цибуля покращує роботу кишківника. П'яте. Чистить судини, розчиняючи холестеринові відкладення. Отож, знижується ризик інсультів, покращується серцево-судинна система. Шосте. Посилює апетит. Сьоме. Зміцнює імунітет. В ста грамах черемші більше ста міліграмів вітаміну С. Це в десять разів більше, ніж у лимонах, вдвічі більше, ніж у капусті. Застереження щодо вживання черемші. Ведмежу цибулю не варто їсти вагітним, людям з хворобами шлунку, печінки, з епілепсією. Вживаючи черемшу понаднормово більше десяти-п'ятнадцяти листочків на день, спостерігаються головні болі, безсоння, розлад травлення. Якщо вас не турбують вище вказані проблеми, готуйте з черемші свіжі салати, супи та соуси.